Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про оскарження ВЛК. Я взяв рішення суду за основу і буду розбиратися з цим питанням саме на основі рішення суду і як в нас бачить суд в цій ситуації. Тому що я вважаю, що щоб ми там з вами не думали, щоб ми з вами там не читали, але ми повинні враховувати саме судову практику, тому що рано чи пізно всі ці спірні питання, вони опиняються в суді. І я хочу донести вам саме позицію суду, що бачить суд з цих питань і що він зазначає. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал і будемо зараз розбиратись. Була така ситуація, розбирався з нею Харківський окружний адміністративний суд за позовом людини, в якому людина просила визнати та скасувати постанову військово-лікарської комісії про визначення ступеню придатності до військової служби. Людина зазначала, що незважаючи на наявні хвороби та результати останнього медичного обстеження, якого його визнано непридатним до військової служби, і довідка, до речі, 23-го року, військово-лікарська комісія прийняла оскаржувану постанову вже пізніше, відповідно до якої на підставі там відповідних статей і положення про ВЛК, там затверджено наказом у нас Міноборони 402, всім відомо вже, позивача визнано саме обмежено придатним до військової служби, непридатним до військової служби в високомобільних військах, днів морській піхоті, спецспорудах та інше. Підставою незгоди з оспорюваною постановою позивач вважає безпідставність здійснення повторної ВЛК, оскільки відповідач не мав повноважень для здійснення перегляду довідки ВЛК від 10.07.2023 року. До речі, дуже часто запитання наразі і в мене на каналі, і від клієнтів, і від слухачів. Дуже багато хто має такі довідки 2022-2023 року про визнання непридатними. Ось чи можуть вони переглядатися повторно ВЛК. З цього рішення ми вбачаємо, що можуть. А чому, зараз ми дізнаємось? Так, відповідач, це в нас, ну, хто виносив ВЛК при ТЦК, да, орган відповідач надав відзив на позовну заяву, в якому вказав, що відповідно до пункту 2.10.3 розділу 1 положення 402 ВЛК ТЦК області, ми говоримо про те, що переглянуло в нас цей висновок обласне ВЛК. Має право переглядати постанову ВЛК РТЦК в порядку контролю, виконуючи вимоги командувача медичних збройних сил України від 20.12.2022 року номер 510/12/9558. До речі, зазначу під цим відео посилання на рішення, тому цифри всі ці не запам'ятовуйте, вони будуть у рішенні, подивитись, кому буде цікаво. Яким зобов'язана ВЛК при обласних ТЦК в обов'язковому порядку переглядати всі рішення районних ВЛК при районних ТЦК, яким військовозобов'язаних визнано непридатними до військової служби, проведено повторний медичний огляд позивача. Ну, тобто, зрозуміло, да, що є в нас такий Вимога командувача медичних сил проводити всі повторні медичні висновки. Представник відповідача вказує, що нормами пункту 2.10.3 розділу 1 положення цього 402 не встановлено конкретний проміжок часу, протягом якого ВЛК області чи ВЛК регіону має право переглядати рішення ВЛК. Проте встановлено механізм перегляду постанов ВЛК. У випадку направлення на переогляд до ВЛК області постанов про визнання непридатним районних ВЛК, ВЛК вищого рівня можуть бути встановлені випадки порушень чи інших обставин, через які постанови ВЛК районного чи обласного рівня повинні бути скасовані, чи обставин, через які постанови ВЛК тому змінені. Тому термін направлення не встановлюється, оскільки тільки ВЛК гарнізону чи ЦВЛК виносить остаточне рішення. Таке собі питання, да, що терміну перегляду взагалі немає. Так, згідно, тепер суд у нас посилається на правовий висновок Верховного суду, раніше, який був викладений у постанові від 2020 року, згідно якого до повноважень суду не належить надання оцінки діагнозу на предмет того, чи підпадає позивач під дію статей розкладу хвороб, станів і фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, з посиланням на пункт 3.13 глави 3 розділу 2 положення номер 402. Відповідно до цієї норми у спірних питаннях та складних випадках право на винесення остаточного рішення залишається за Центральною військово-лікарською комісією. Для цього військовий комісаріат направляє в регіональну штатну ВЛК, на території якої проживає заявник, його заяву, медичні документи, які є в заявника, або одержані військовим комісаріатом із цивільних лікувальних закладів і військовий квиток. Суд зазначає, що абзацом 4 пункту 2.4.5 розділу 1 положення 402 визначено, що ВЛК регіону має право, зокрема, приймати постанови згідно з положеннями, контролювати, розглядати, затверджувати за наявності підстав, не затверджувати, переглядати або скасовувати постанови підпорядкованих ВЛК. Постанову про придатність до військової служби колишніх військовослужбовців на період їх фактичного звільнення з Збройних сил України має право приймати або переглядати тільки Центральна лікарська комісія. У разі незгоди з рішенням ВЛК регіону таке рішення може бути оскаржене саме до Центральної військово-лікарської комісії. Це у нас передбачено пунктами 2.4.10 пункту 2.4. Відповідно до пункту 2.3.1 пункту 2.3 цього положення, Центральна військово-лікарська комісія є органом військового управління, яке здійснює керівництво ВЛК регіонів. Відповідно до пункту 2.3.4 положення, ЦВЛК має право, зокрема, розглядати, переглядати та скасовувати, затверджувати, не затверджувати, контролювати згідно з цим положенням постанови будь-якої ВЛК. І тут суд у нас звертає увагу на наступне. Аналіз вище З вище наведеного надає суду підстави для висновку, що у разі наявності сумніву щодо правильності висновку комісії щодо придатності до військової служби позивач мав право повторно звернутись до ЦВЛК щодо перегляду оскаржуваного рішення ВЛК, яка наділена таким правом. Тобто суд каже, що ви повинні звертатися саме до Центральної військово-лікарської комісії. Крім цього, позивач не був позбавлений правом оскаржувати прийняте рішення до ВЛК вищого рівня та клопотати про проведення його медичного огляду лікарями Центральної військово-лікарської комісії, оскільки згідно з підпунктом 2.3.4 пункту 2.3 цього положення 402 Центральна ВЛК має право, зокрема, скасовувати постанови будь-якої ВЛК Збройних сил України. Аналогічна правова позиція щодо вказаних прав позивача викладена в постановах, ну, номери я не буду зазначати, в рішенні побачите, кому цікаво. Суд не може здійснювати власну оцінку підставності прийняття певного висновку ВЛК, зокрема досліджувати питання стану здоров'я військовозобов'язаного, оскільки суди не є спеціалізованими установами в медичній сфері, і тому оцінка підставності висновку ВЛК виходить за межі необхідного дослідження в контексті застосування норм матеріального права. Суд в межах розгляду справи не вправі надавати власну оцінку на предмет наявності підстав для визнання позивача таким, що непридатний до військової служби. Тобто, розглядаючи по суті спори у справах щодо оскарження рішень ВЛК, суд вправі перевірити законність висновку ВЛК лише в межах дотримання процедури прийняття цього висновку. Це про те, що я звертав увагу своїх підписників, клієнтів і тих, хто до мене звертався, що суд не визначає, хвора ви людина, не хвора і ступінь хвороби. Він визначає лише процедурні питання, які були порушені під час проходження вами ВЛК. Разом з тим, за встановлених обставин справи у контексті наведених вимог законодавства, яким врегульовані спірні правовідносини, судом не встановлено процедурних порушень при прийнятті оскаржувального висновку, який прийнятий за наслідками проведення повторного медичного огляду позивача на предмет його придатності до військової служби за станом здоров'я під час дії правового режиму воєнного стану. Тому суд людині відмовив. Тобто, що можна зробити, які висновки з цього рішення? Перше, це те, що в нас центральний ВЛК може скасувати будь-який висновок ВЛК, який виданий нижчим за рівнем ВЛК. Тобто ВЛК РТЦК і ВЛК обласного ТЦК. Тобто центральний ВЛК вирішує ці питання. Він може скасувати як той висновок, як і той висновок. Обласний ТЦК, точніше обласний ВЛК при ТЦК може скасувати нижчий за рівнем ВЛК висновок, це висновок РТЦК. Тому також звертайте увагу. Також дійсно цікаве це посилання в рішенні суду на оцей На цю вимогу командувача медичних збройних сил України, яким зобов'язана ВЛК при обласних ТЦК в обов'язковому порядку переглядати всі рішення районних ВЛК при районних ТЦК, яким військовозобов'язаних визнано непридатних до військової служби, проведено повторний медичний огляд позивача. Ну, тому дуже цікаво. І звертайте увагу, що питання саме оцінки вашого стану, тобто здоров'я, суд не буде розбиратись взагалі в ці питання. Тому, якщо ви вважаєте, що можете прийти до суду і доказувати там питання того, що ви там більш хвора людина, ніж визнав сам ВЛК, то це, я думаю, буде марно, тому що суд в ці питання вдаватись в подробиці не буде. Він, по-перше, не має такої компетенції розбиратись в цьому. По-друге, він це не буде робити і він посилається на інші висновки вже Верховного суду, які розглядались раніше. Тому звертайте на це увагу. Тут питання лише процедурності. Тому якщо порушено якісь процедурні питання щодо оскарження ВЛК, щодо нерозгляду, щодо неповного розгляду, там, щодо неврахування якихось там медичних висновків ваших там, або ненаправлення на дообстеження. Ну, тобто кожна індивідуальна справа має кожен індивідуальний підхід. Тобто тут зазначити якесь конкретну таку модель поведінки щодо цих медичних справ неможливо, тому що у кожної людини є свої там якісь питання по здоров'ю, є якісь свої медичні висновки, є якісь папери, і кожна людина там проходить ВЛК там зі своїми особливостями. Тому кожна судова справа також має свої особливості, і тут зазначити одностайну модель поведінки я не можу. Але враховуйте це питання, що суд розбиратися в вашому стані здоров'я не буде. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.